До нас доєднався наш друг, волонтер з Франції.
Друзі, вітаю всіх з Одеси. Дуже сподіваюся, молюся, щоб цей день для всіх українців був спокійний, мирний, без обстрілів, щоб досягалися наші мрії і наші плани. Що буде сьогодні, поки що не скажу. Давайте просто йти. Побачимо. Так сумно, друзі, деякі дерева вже зовсім голі. А ще ж листопад тільки почався. А декотрі вже зовсім голі, деякі горіхи. Друзі, у мене є для вас новина. Е, по Фейсбуку нашу групу, е, наш волонтерський центр знайшов один француз. Він приїхав зараз в Одесу, і він зараз з нами плете сітки дорогенькі. Він волонтерів і в Львові, і вирішив ще у нас тут побути. Звісно, він вніс внесок нам на матеріали, це дуже добре. І, ну, мені дуже подобається, що є такі люди за кордоном, які хочуть особисто прийняти участь у волонтерстві. Дякуємо. Звісно, у сьогоднішньому відео ви його побачите. Я вас познайомлю. Є ще трохи золотої осені, берізка ще нас радує. Ще вона красива, гарна.
А зараз я вас познайомлю з Ремі, волонтер, який приїхав до нас із Франції.
До нас доєднався наш друг, волонтер з Франції. Допомагає плести нам сіточки. Ось черговий шедевр. Сіточка шість на дев'ять. Ура! Слава Україні!
Ремі у нас виконує абсолютно всі функції.
Ось такий шедевр.
І плете кікімори, і плете сітки, і обплітає основу, і допомагає заносити матеріал і акумулятори. Не цурається ніякої роботи, і ми йому за це дуже вдячні. Побільше нам би таких помічників. Але і українців то у нас помічників замало. Не встигаємо вчасно виконувати замовлення наших захисників.
Perfect.
Тому у кого є така можливість, долучайтеся. Номер телефону я залишу в описі цього відео.
Також, друзі, чекаю ваших коментів і вподобайок. Ну а тепер відправляємось на море.
Отаке, друзі, сьогодні у нас море. Море хвилюється. Трошки сонечко підсвічує, але, ну, не яскраво синє, ні. Таке сіро-блакитне, да? І хмари. О, друзі, біжить мій дідулька. Сьогодні я прийшла раніше, аж тут його зустріла. Там сонечко вийшло і море зробилося красиве. Бірюзове, клас. Ну, як вам таке море?
Прямо заохочує до купання, налаштовує, прямо спокушає купатися. <laughs> Звісно, я шуткую.
Дивіться, яке сьогодні море. Море сьогодні розбушувалося просто. Виглянуло сонечко і воно стало красиве. Ні, воно не прозоре, але вже красиве.
Яка температура води, я не знаю. Хтось пише, що чотирнадцять, хтось пише, що дванадцять.
Ой.
Ну, але відчуваю, що вже прохолодніше.
Дякую усім, хто мене підтримував. Тільки завдяки вам я змогла це зробити, друзі. Листопад. Отак у мене розпочався листопад. Сьогодні третє листопада.
Одеса вітає всіх українців.
Ви бачите, які хвилі, да? Клас. Клас, клас, клас. Але воно дуже красиве. Дивіться, вийшло сонечко, яке воно красиве. Клас.
Трохи лячно від цих хвиль, але зовсім трохи. Я далеко не заходжу, бо знаю, що це небезпечно. Але ж вони і вражають своєю потужністю і красою. Погодьтесь зі мною.
She burns so higher. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ну, а після купання обов'язково треба ще й потанцювати. Адреналін аж зашкалює. Ви мене спитаєте, навіщо я це роблю? Я й сама не знаю. Можливо, таким чином я знімаю той стрес, який накопичується від того, що відбувається в нашій країні. І море мені в цьому допомагає.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
А ще я дуже люблю ходити по кромці води. Вона то огортає тебе, то відступає. Отака вона Одеса, отаке море сьогодні, третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Море сьогодні із хвилями, і причому не маленькими. Чекаю коментів і вподобайок, і до нових зустрічей на каналі. Па-па!